Все, друзі, Бобік здох. Кубітрон три одинадцять вісімдесят два С. Бачимо, все, він уже в хламах. Що у мене вийшло зробити оцією однією фіброю? А вийшло у мене зробити всього-навсього наступне. Провести тест. Я ним сточив, оцією самим диском, я сточив арматуру діаметром вісімнадцять міліметрів, довжиною двадцять чотири сантиметри під нуль. Кому цікаво, можете подивитися в закріплених відео у мене. І зробити трошки дверей. Ось одні, он другі стоять, он треті. І ось четверті. Тобто я дійшов до каркаса. Коробку ще робив на них, він ще більш-менш тримав плоскость. Е, уже на каркасі почалися нюанси. Ну і бачимо, що да, ну, тут у нас листом буде перекриватися, ну вже він площину абсолютно не держить. Але ще грубу зачистку він ще може зробити. Коротше, страшний дядько. Так що якось так. Дуже мені сподобалась ця фібра.